Підтримують вчителів та хочуть, аби повернулась колишня директорка. Батьки учнів ліцею №7 вийшли на протест під стіни міської ради. Понад 1,5 години люди чекали, що до них вийде хтось з ратуші.
Об 11-й годині під стінами міської ради зібралось близько 70 людей. Це батьки і учні сьомого ліцею. Усі вони хочуть, аби якнайшвидше діти повернулись до навчання. Вони підтримують педколектив закладу. Батьки не згідні зі звільненням директорки Світлани Рудько та просять повернути її на посаду.
Троє внуків у мене вчуться у сьомому ліцеї. Хочемо зрозуміти, що сталося, чому такі неподобства творяться в нашій державі під час війни.
Ми були всім задоволені, і вчителями, і директором. Чого посеред навчального року це робиться, ніхто не знає. Ми в цю школу давали чого? Це хороший ліцей, це гарний ліцей, це влаштований, все зроблено, хороші вчителі. Тому ми і сюди давали дітей навчатися, правильно? Ми ж не хочемо, щоб їх поміняли. Зараз восьмий клас міняти дітям все. Ну, це нерозумно.
В мене дитина старша, закінчила цей ліцей в цьому році. Я готова, ну, я вважаю, що 2 тижні пропуску навчання наші вчителі надолужать легко. Я знаю якість освіти, яку дає цей ліцей по старшій дитині, і я хочу, щоб моя дитина молодша також закінчила цей ліцей.
У свою чергу до Чернівецької військової адміністрації прийшов педколектив ліцею №7. Під час зустрічі з головною освітянкою Буковини їм вдалося досягнути компромісу. Оксана Сакрієр повідомила, що Сергій Кізіма повертається до 14-го ліцею, а виконувачкою обов'язків директора 7-го ліцею призначить заступницю з навчально-виховної роботи Надію Кейван. Що стосується екс-директорки Світлани Рудько, то переглядати правомірність її звільнення буде суд. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.